Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». І сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Ми поговоримо у студії Радіо Свобода про дітей війни, війни на Донбасі, яка не переривається, незважаючи на оголошені так звані перемир'я. Психологічні проблеми дітей-переселенців і дітей, що живуть в зоні антитерористичної операції на окупованих територіях. Про це ми будемо говорити з гостями студії. Психологом, волонтером гуманітарного штабу «Допоможемо» пані Тетяною Носач. Вітаємо вас в нашій студії. А також директором Департаменту захисту прав дітей та усиновлення Русланом Колбасою. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю.
Різні дані наводять за офіційною кількістю переселенців з Донбасу і України на підконтрольну Україні територію 1 мільйон 290 тисяч. Це статистика від Міністерства соціальної політики України. Кількість саме дітей-переселенців, за даними ООН, 154 тисячі. Хоча, знову ж таки, це все неточні дані, є навіть статистика, за якою кількість дітей-переселенців до півмільйона. І от зараз перше запитання хочу адресувати вам, пане Колбаса. Що вдається робити державі для того, щоб було менше цих проблем? З реєстрацією, інше питання. Вдається це вирішувати?
В першу чергу хочу сказати, що да, дійсно та цифра, яку ви озвучили, кількості дітей, які є переселенцями, кількості осіб, які вимушено переміщені з території проведення антитерористичної операції, вона набагато-набагато, я думаю, більше, тому що, за нашими даними, дітей 167 тисяч.
А от за вашими даними, яка?
Але це ті, які зареєстровані в управліннях праці та соціального захисту населення.
160.
І ми кажемо про те, що є багата кількість дітей, які просто ще не, ну, тобто батьки не звертаються або немає потреби звернутися до соціальних служб, вони адаптувалися, живуть, скажімо, вже нормальним життям уже в інших регіонах, це та кількість дітей, яка офіційно, скажімо, звернулася до служб у справах дітей, до соціального захисту населення. То в першу чергу хотів би сказати, що на сьогоднішній день та проблема, з якою стикається Міністерство в захисті прав дітей, це діти, які приїхали без супроводу батьків, рідних батьків, залишилися, якщо батьки залишились на непідконтрольній території, вони перебувають з бабусею, з дідусем, з тіткою, з дядьком. І тут виникає питання взагалі нашого законодавства і яким чином і як прописано надання цієї допомоги, виплат, безперечно, і як мога швидше це все оформити.
Міністерство стикалося з тією проблемою, що це є законні представники. На сьогоднішній день біля тисячі дітей, які приїхали без законних представників, а законний представник – це батько, мати або опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі, якщо це дитина-сирота. Ми вносимо, ну, зараз розробляємо новий порядок законного представництва. Він вже, в принципі, розроблений, йде і знаходиться на погодженні. Найближчим часом вийде наказ щодо врегулювання цього питання. Але ще більша проблема була, з якою ми, скажімо, вже справилися і внесли відповідні зміни. Це діти, у батьки яких, ну, невідомо де, загинули або знаходяться в полоні, і підтвердження, юридичного підтвердження цьому немає. Немає свідоцтва про смерть, немає свідоцтва, немає взагалі документів, на якої райдержадміністрації або міськвиконкомів з тієї, скажімо так, території. І тут виникає питання, як захищати права дітей, яким чином влаштувати дитину в прийомну сім'ю, в дитячий будинок сімейного типу. Якщо навіть є родичі, то встановити статус. Якомога, ну, тобто ми дуже короткий термін внесли зміни до 866 постанови, прописали просто простий, чіткий механізм. Якщо немає підтвердження, складається акт, три особи, ну, скажімо так, служба у справах дітей, охорона здоров'я, там, міліція, складається акт, і протягом 7 днів дитина може отримати статус дитина позбавлена батьківського піклування, і, в принципі, зразу ж призначається опікун. Призначається опікун, держава починає оплачувати два прожиткових мінімуми.
Угу.
Тобто це та ситуація, коли, ну, згідно 52 статті Конституції України, коли захист прав дітей-сиріт, це є пріоритетом держави, і, ну, якщо казати окремо взагалі за сімейні форми, то кількість дітей-сиріт знижується в Україні. Але у зв'язку з цими, ну, з подіями, які є, ми, ну, бачимо, що найближчим часом може все-таки збільшувати кількість дітей. А саме, скажімо, ну, погане, ну, найгірше те, що на тій території сиротіють діти, діти перебувають в тих закладах, з яких вже були вивезені діти. А зараз ми, скажімо так, нічого не можемо зробити, ми туди не можемо, там немає офіційної, скажімо, влади, там немає розпоряджень на окупованій території.
На окупованій території.
І тут виникає питання, як захистити права цих дітей, як надати психологічну, як взагалі встановити статус цієї дитини, як починати виплати, якщо дитина перебуває там.
Ну, дивіться, хотів би ще раз уточнити, за вашою статистикою 167 тисяч, так?
Дітей, які зареєстровано, так.
Дітей-переселенців з Донбасу і Криму. І Криму теж, так?
Да. Да.
А скільки є якась, бодай, приблизна статистика, скільки дітей залишили Україну у зв'язку з війною на Донбасі і переїхали до Росії, наприклад?
У нас є дані тих, ну, скажімо, тих сімей, які ми можемо контролювати. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, які виховували виховують безпосередньо дітей-сиріт, то приблизно там до 15 дитячих будинків сімейного типу із Донецька, Луганська вони виїхали на територію, ну, Російської Федерації.
В кожному будинку скільки приблизно вихованців?
Але це, ну, це до 10 дітей.
До 10.
Це від 5 до 10 це раз.
Тобто... Угу.
А інше питання, ну, взагалі, та ситуація, коли є там сім'ї опікунів, коли рідні там дідуся, бабусі, коли спитати або проконтролювати держава, в принципі, не може, враховуючи те, що кордони, ну, перетин даних територій він є.
І на окупованій території скільки приблизно залишилося дітей? Є приблизно якась статистика?
Ну, офіційної статистики у нас немає, це те, що ми спілкуємося з громадськими організаціями, по одним даним там більше 2000 дітей, хоча, ну, це не є офіційні дані. Стосовно дітей-сиріт і або дітей в закладах, тому що коли починалася активізація даної ситуації, то в першу чергу питання виникало по вивозу або по евакуації дітей в закладах. Тому що якщо це є рідні, якщо це є опікуни, то тут питання виїхали, там вони могли виїхати, скажімо, безперешкодно. Питання виїзду дітей із закладів дітей-сиріт системи Міністерства освіти, охорони здоров'я стояло першочергово, і тут дітей, в принципі, відправляли в літній період на оздоровлення. Так. А от
Пані Арсене, так, хочу перед тим, як нарешті пані Носач надати слово. Одне ще маленьке уточнення. По всій Україні дані є, скільки загалом дітей-сиріт в Україні?
всього на сьогоднішній день 90 тисяч дітей-сиріт. З них вже 87% перебувають в сімейних формах виховання. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу і опіка.
Отже, пані Тетяно, звісно, буде доволі банальне запитання, які серйозні проблеми. Дуже серйозні, напевно. Як їх можна вирішити? Психологам, волонтерам, надання допомоги. Бо дійсно, дитина, не знаю, років 10 переїхала з того ж Донецька, немає батьків з різних причин. Це ж дуже серйозне випробування. Як це можна вирішити, що робити, от що ви робите, наприклад?
Ну, если говорить именно обо мне, то я занимаюсь детьми на той территории, то есть в Донецке, да, лично там я.
От особливо важливо, так. Як ви тримаєте зв'язок з цією територією?
Я приезжаю туда, да, я работаю там волонтером, я сама переселенка, своих троих детей я вывезла сюда, в Киев, мы переселенцы.
Угу. Востаннє, от ви коли були востаннє в Донецьку тоді? От давайте уточнимо. Сьогодні 1 червня.
Я позавчера вернулась из Донецка.
Так. І знову скоро їдете, так?
Ну, я езжу каждые выходные практически туда.
Проблеми з перетином туди-назад нема? З лінії фронту фактично, так званої лінії зіткнення. Нема?
Да, ну я и называю границы, потому что когда там ходят пограничники и таможня, это уже граница.
Вже границя, навіть так. Угу.
Есть проблема у тех, у кого нет пропуска. Но пропуск сделать официально очень сложно. Признаю, что я его делала тоже не совсем официально. То есть я платила деньги за то, чтобы получить пропуск, хотя у меня все основания есть получить паспорт.
На місці перетину, так, виходить?
Нет, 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 это нужно пересечь.
А, пропуск отримання.
Да, пропуск люди в Донецке должны получать на территории Украины.
Угу. Угу.
Но выехать на территорию Украины без пропуска они не могут.
Яка взагалі ситуація в так званій Донецькій Народній Республіці з наданням допомоги дітям, щоб з піклуванням над ними?
Ну, поскольку я воспринимаю, что это наши жители, граждане Украины, я хочу думать о том, какая здесь ситуация, как мы готовы опекиваться этими детьми и этими семьями. Ситуация, конечно, там очень тяжелая, то есть дети несколько месяцев жили в состоянии бомбежки, очень многие жили по бомбоубежищам. Часть детей несколько месяцев ночевала в ванных комнатах, то есть когда детям, вот как люльки, устраивают в самой ванной, потому что в комнате жить опасно, может выбить окна, и дети очень сильно пугаются. Дети, конечно, очень испуганы. Дети рисуют, если мы с ними работаем и рисуем с ними, они рисуют в основном оружие, взрывы, бахи. Нам пришлось научиться, как детям сообщать о смерти близких, о смерти мамы или о смерти младшего братика. Конечно, мы думали, что нам никогда не придется, да, с таким сталкиваться, но тем не менее это теперь постоянная работа психологов в Донецке. Но самое страшное, что пока идет этот процесс, настоящую помощь оказать очень сложно, ведь процесс не закончился.
Війна триває.
Да. И у семьи нет социальной непрерывности. То есть разрушилось все, да, мама, папа, если даже они остались, они не в состоянии сейчас поддержать ребенка, потому что они сами нуждаются в такой же помощи. И наша задача сейчас, это мы как пожарные просто. Мы тушим пожар, а причины пожара мы, конечно, убрать сейчас не можем. И ситуация еще, я не только психолог, я и социальный работник, я понимаю, насколько серьезная ситуация сейчас на неподконтрольных Украине территориях с документами. Дети рождаются, официальных документов не получают. Дети достигают 16 лет, остаются без паспорта. А это как бы наши граждане, граждане Украины, но у них
А так звана ДНР свої документи якісь видає чи ні?
выдают, да.
Угу.
Больницы начинают выдавать теперь справки медицинское свидетельство о рождении со своими штампами, написано, что Народная Республика, и, соответственно, возникают сложности, если вывести потом ребенка с таким документом через границу, получить здесь нормальные документы украинские. Но более того, сейчас уже без пропуска, вот я в последний раз ехала, людей снимают, даже если справка переселенца, на украинской границе людей снимают и не пропускают без пропуска выехать. И, конечно, с детьми и не рискуют люди выезжать, потому что, ну, это очень сложно, потому что много слухов ходят, оправданных, неоправданных, много было нехороших ситуациях на линии соприкосновения. Очень опасно выезжать. И
В чому саме небезпека? Що ви маєте на увазі? Обстріли? Що?
автобус могут задержать на очень много часов, и придется ночевать прямо там, это на линии фронта. Но это очень страшно с ребенком.
Українська сторона чи та сторона?
Задерживает украинская сторона.
Угу.
Вот. Еще как бы многие люди, я смотрю, уже есть такой поток людей, которые пожили здесь, Переселившись, эвакуировавшись, и возвращаются, потому что, ну, тут они не смогли адаптироваться.
І їдуть знов назад?
Не потому что это не голосование ногами, это просто возвращение туда, где есть хотя бы квартира, за которую не надо платить.
Дуже вагомий чинник, дійсно, от ви торкнулися те, діти там, по той бік фронту. А, звісно, чимало тих, хто сюди переїхав, ті ж самі переселенці. От моя колега, кореспондентка Радіо Свобода Аліни Шутко, яка побувала у таборі для дітей-переселенців на Київщині, поцікавилася і у них, і у тих, хто їм допомагає, як же, власне, живеться в цьому таборі без війни. Дуже дякую.
Лагерь называется «Лесная застава». Мы просыпаемся, идем в школу. Потом приезжаем мы, у нас обед, мы приходим. Обычно мы идем на прогулку. Приходим с прогулки, у нас или подележка, или какое-то занятие психологическое. Подележка – это деление со своими чувствами, что накопилось за день, хорошие или плохие эмоции. Вот. Потом после подележки или занятия у нас свободное время чуть-чуть. Потом мы идем на ужин, и после ужина или фильм, или баня. В разные дни по-разному. И потом отбой.
Іноді бувають конкурси, ще майстер-класи бувають з вишивання, з музики, з малювання. Пусть война закончится, пусть я туда вернусь. Сказали назвать комнату, и мы такие думаем, волки нет, злюки бобры, все согласились. И так теперь висит у нас. Три таблички: злюки бобры, стучаться, мир.
Позвали, пригласили, объяснили ситуацию. Вот. Ну, собственно, вот мы здесь. Ну, я деткам попытался какую-то технику показать рисовательную, не знаю. Ну, судя по количеству испорченной бумаги, это было им интересно.
Рисовал по особой технике, которую недавно показали. Очень сильно скучаю за друзьями, уже хочу вернуться домой.
А расскажите, какой вы видите Украину?
Счастливую, богатую и с летающими тарелками. Кто на нас нападет, то летающие тарелки помогают нам.
Оце лише тільки один табір, нагадаю, на Київщині. Пане Руслане, взагалі скільки таких таборів от, по Україні, де територія контролюється Києвом?
Ну, я хочу сказати взагалі за ситуацію не тільки тих таборів, а взагалі по роботі з сім'ями, які ну, психологічна, скажімо, допомога, які потребують на сьогоднішній день діти з тимчасово окупованої території. 48 тисяч сімей це в центрах соціальних служб знаходяться під соціальним супроводом. Ми не кажемо, що, ну, це ті сім'ї, це безпосередньо переселенці, ті, які розроблений план їхньої реабілітації, широкі, скажімо так, заходи, але до центрів соціальних служб звертаються набагато-багато більше переселенців, які потребують там тієї чи іншої допомоги.
Переселенців з Донбасу.
Вони там згідно нормативних юридичних документів не оформлюються як по, ну, одноразовому допомозі, але 48 тисяч стоять під соціальним супроводом. І це ну, велика кількість дітей, яка є в цих сім'ях, які потребують соціальної допомоги. Зараз ми стикаємося з тією проблемою, що треба вчити спеціалістів, які не були готові, психологів, соціальних працівників.
Вже рік і триває війна.
Ну, я маю на увазі, да, безперечно.
Процес іде вже?
Тобто є фонди, які нам допомагають в цьому питанні, є громадські організації, наприклад, розроблені методичні, там не просто листи наших структурних підрозділів, а є ці, ну, посібники.
З держбюджету виділяються певні кошти на це, якась централізована.
На сьогоднішній день, згідно програми по конвенції, план заходів по конвенції ООН, ми, скажімо, передбачили такі підготовчі семінари для спеціалістів центрів соціальних служб і також передбачені в рамках, ну, міністерської програми підвищення кваліфікації. Але, ну, це невелика кількість. Велика допомога, це, ну, наприклад, фонд Еберта нам допомагав в підготовці наших спеціалістів. Соціальні працівники готувалися також, в принципі, ПРООН програмою. Зараз у нас є проєкт Світового банку, де ми також величезний блок закладаємо, то, що підготовки наших спеціалістів, тому що ми розуміємо, якщо зараз не допомогти цій родині, не тільки в контексті дитини, а взагалі родині, тому що стикаються з тими проблемами, якими не були готові. Це нова громада, це ті проблеми з житлом. Перше, мабуть, це сам і головне, це працевлаштування, тому що родина потребує якому...
Ну, от конкретні цифри, дивіться, скільки держава виділяє, наприклад, в цьому 2015 році. Це ж добре, міжнародні партнери допомагають, але вони ж не можуть покрити всі видатки на цю вирішення цієї проблеми.
Ну, в рамках ПРООН зараз готується. Ми можемо казати, ну, навіть не за кількість там коштів, які ми будемо забезпечити, а там порядка там 20-30 там виїздів наших груп в Київ для того, щоб навчити. Тому що це не є проблема. ПРООН це будуть кошти, які буде держава, скажімо, брати в кредит, це не просто які, ну, допомога безповоротня.
Угу.
Тому це є...
Добре, от людина, наприклад, сім'я переселенців, наприклад, можливо, навіть дитина, адже вона теж зараз всіх є мобілки і так далі. Куди звертатися? От, наприклад, до вашого департаменту можна звернутися? Може, якась гаряча лінія є? Якщо проблеми виникають.
Ну, є гаряча лінія Міністерства соцполітики, департамент, це 278 40 45, це департамент захисту прав дітей та усиновлення.
Міністерство з питань соціальної політики.
Тут, до речі, ми звернулися за коментарем до нині народного депутата, свого часу омбудсмана з прав дитини при президентові Юрія Павленка.
2/3 евакуйованих з Донбасу дітей до сьогодні не зареєстровані внутрішньо переміщеними особами і не отримують жодної підтримки від держави. По діючій постанові Кабінету міністрів законними представниками дитини є батько або мама. І тільки вони можуть подати документи на реєстрацію. Разом з тим Сімейний кодекс визнає родичами і діда, і бабу. Ще є одна проблема – це діти, які народилися за цей рік. По наших оцінках народилося близько 30 тисяч дітей. Отримали свідоцтво про народження трошки більше 3 тисяч.
І от я звертаюся до вас, пані Носач, ну от що та територія, яка Україна контролюється? От ви можете, ви вже почали про це говорити, можете зараз докладніше сказати. Можете звернутися до пана Руслана, це ж представник державної влади. Що треба змінити, щоб поліпшити ситуацію? На ваш погляд?
Нужно, конечно, определиться, если ребенок приехал без родителей, кто будет его законным представителем, чтобы ребенка искусственно не сиротили, если он приехал, скажем, с бабушкой, либо...
А це відбувається штучно робити сиротою?
У меня таких сведений нет, я именно с такими детками не работаю. Но я так понимаю, что поскольку способы будут искаться, возможно, будут искаться именно такие способы. Признать его временно без батьківського піклування и, соответственно,
На сьогоднішній день робиться все для цього державою Україною? Чи ні?
нет.
Купа проблем. Що от можна змінити? Ви ж стикаєтесь щодня з цим питанням.
Да.
От ваша пропозиція. Ви не народний депутат, ви не політик, не чиновник, але ви робите це. Що можна змінити конкретно, нагально?
Прям конкретно сейчас я бы, во-первых, изменила дети, которые являются под контролем государства, за которых отвечает государство, это дети-сироты. Я бы, независимо от того, на какой территории Украины они живут, оккупированные или нет, я бы возобновила им выплаты. Потому что это все равно наши дети. И если они погибнут от голода на территории, мы будем говорить, что отвечала другая страна за это, потому что оккупировала. Нам-то от этого совести нашей легче не станет.
Тобто відновлення виплат, на ваш погляд, що ще?
Да, хотя бы детям-сиротам и инвалидам. Вот это вот расселение по лагерям, да, оно же на самом деле, представляете, как страшно жить, много семей с одинаковыми проблемами, однотипными, то есть которые как бы вот они фрустрированы, они не видят перспектив, они полностью оторваны, как с корешками вырваны из своей жизни, да, и куда-то вот перенесены во временное. Это ужасно на самом деле, я считаю. И сколько ни работать, расселение какое-то.
Що можна, яка альтернатива за нинішніх умов?
Ну, вы говорите, что нужно делать? Я говорю, а они пусть придумывают как.
Так, то ні, ну добре, так.
Нужно расселять. Вообще ни в одной стране люди в каком-то даже относительном неблагополучии их не скапливают вместе.
Добре, відновлення виплат, перший пункт, другий – розселення. Що ще, на ваш погляд, треба змінити?
И пропускная система. Это очень серьезно.
Те, що ви вже сказали, так?
Да. То есть людям надо дать возможность хотя бы проголосовать ногами, то есть взять и уехать на эту территорию, если они готовы.
На лінії фронту, власне, Україну.
Да, но эта возможность уничтожена сейчас.
Навіть знищено?
Ну, если, ну, как получить вот паспорт или, ну, то есть люди многие сейчас остались там без документов, подтверждающих, да, Принадлежность к Украине.
На Донбасі там Сепаратистами.
Соответственно, надо найти такие способы, как это возможно делать. Ведь те, кто, скажем, если это будет диверсионная группа, она найдет, как пересечь границу.
Ну, Геннадій Москаль, керівник адміністрації на Луганщині, демонстрував, що фактично те місце кордону на Луганщині, де він відвідав, воно фактично було відкрите і для фур, і для всього. Це я цитую самого Геннадія Москаля.
Да, оно закрыто.
Я нічого не видумую.
Да.
А тут є проблема.
Граница закрыта только для самых незащищенных слоев населения на самом деле.
Та для цих закриєш. Ну, от теж я вже до пана Руслана звертався. Можливо, до вас от виникне бажання звернутися до вашого гуманітарного фонду «Допоможемо» у переселенців з Донбасу, тих же дідусів, бабусь, можливо, навіть самих дітей. Як до вас звернутися?
Горячая линия.
Телефон, будь ласка, якщо
0800 9001.
0800 9001. Угу. 900, так, і 1.
Да.
Можна будь-який час. Ну що ж, на жаль, от весь час, який нам виділено в ефірі на цю насправді дуже важливу тему, гострота якої не спаде, не треба бути пророком, і ще не один місяць і не один рік.
Да, это круглосуточная линия.
Я завершую цей ефір. З вами був ведучий Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.